Многая літа, многая літа, многая літа. Всім вам, дорогі брати і сестри, ми щиро вдячні за святі молитви. Вітаємо всіх зі святою неділею, з продовженням свята Хрещення Господнього, святого Богоявлення. Бажаємо всім каяття, духовного оновлення, духовного зростання і можливості завжди, попри всю скруту і складність, яка може бути навколо нас і в нас, ми повинні виконувати з максимальною віддачею все те, до чого ми закликані. Покликані ми бути в першу чергу людьми неба на землі, людьми церкви, і за будь-яких умов ми повинні завжди виконувати ті благочестиві справи, які нам дані Богом, церквою, суспільством, батьківщиною. Дякуємо за молитви вознесені за нашу землю, за всіх наших людей, і за живих, і за усопших, і за загиблих. Ми зараз, після того, як я оголошу розклад на наступний тиждень, розклад служб Божих в храмах сіл нашої парафії з дітками, станемо на колінка і помолимося сугубо, тобто по-особливому за мир в Україні. Отже, ми сьогодні в останню неділю цього місяця січня відправили в нашому храмі службу, перенісши її таким чином з Мостища у Лішню. А в наступну неділю, враховуючи те, що ще й прощена неділя в наступний місяць, це буде теж остання неділя, так от наступної неділі, в першу неділю місяця, 1 лютого, ми відправимо богослужіння у Мостище. У нас в Лішні ми будемо відправляти наступну урочисту літургію в свято Святої Рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. Ми запрошуємо на це свято традиційно наших друзів-грузинів, наших парафіян, всіх, хто поєднаний з Грузією. Будемо ми співати і грузинське многоліття Мравалжамієр. Будемо пригощати всіх грузинськими стравами і напоями, і всіх запрошуємо на цю службу, хто зможе бути на рівноапостольної Ніни, будь ласка. Це 27 числа. І привітаємо безумовно Ніну Мефодіївну. І, звичайно ж, уже будемо готуватися ввечері, так як заплановано, виїжджати в Київ для того, щоб можна було взяти участь у вечорі колядок. Потім ми будемо відправляти службу Божественну літургію за звичайним нашим розкладом, тобто 8 ранку часи за часами служба Божа, В четвер, 29 числа, в свято поклоніння чесним веригам апостола Петра в Осипівському нашому храмі на честь ікони Божої Матері Всецариця. І також, я думаю, ми можемо ще додатково відправити за звичайним розкладом в одному з наших храмів, чи в Лішні, чи в Осипові, чи в Мостище, визначимося 30 числа в день пам'яті преподобного Антонія Великого Божественну літургію о 8 годині, часи і за часами літургія. І також пропонуємо 31 січня в суботу відправити службу, орієнтовану здебільшого на участь в ній дітей. Буде в нас звершуватися, як ми говоримо, дитяча літургія 31 числа. В 9 годин ми почнемо часи, просимо діточок і юних наших парафіян часи почитати, і за часами літургія. І тут в Лішні ми її відправимо, а вечірня служба вже 31 числа в 5 годин буде звершуватися в Мостище. І в Мостище 1 лютого в неділю, в день пам'яті преподобного Макарія Великого Єгипетського і преподобних Макаріїв Печерських двох, ми відправимо богослужіння. Це буде неділя про митаря і фарисея в нашому Мостищанському храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього. Нас дуже зараз просять молитися по-особливому за мир в Україні, молитися за нашу землю. Нещодавно я зв'язувався телефоном з нашим парафіянином, підполковником, військовим журналістом Русланом Ткачуком, який перебуває зараз на Сході, і він попросив передати всім поклін, привітання, попросив, щоб всі молилися за нього, за всіх молилися, молилися за мир в Україні. Тому ми розпочинаємо служити додатково кожний день літургії. Ранні служби Божі будемо відправляти в нашому Лішнянському храмі. Так як і в літній період, будемо старатися приблизно о 4:30 звершувати богослужіння, щоб до 7 години ми вже службу завершували. Будемо молитися за нашу землю, за мир в Україні. А зараз давайте разом з нашими діточками станемо на колінка і помолимося за нашу землю, за мир.